Недільні школи на теренах нашої держави виникли ще аж в середині дев'ятнадцятого століття. Тоді за ініціативою декількох небайдужих до народу людей було створено перші школи, котрі навчали грамоті всіх бажаючих, від малого до великого. Як і в ті далекі часи, сьогодні недільні школи виникають за потребою суспільства. Кожна людина, а особливо дитина, потребує розуміння.
Як і тоді, так і зараз ці школи виникають за потребою. Тоді от вони виникли, тому що була потреба просвітництва. І зараз є потреба збирати дітей, розказувати їм, як ну, є потреба в суспільстві. Збирати дітей, збирати дорослих, так само для дорослої недільної школи. Якщо перші школи люди жили все ж таки в осередку, і суспільство було більш церковленим. Тобто, а зараз трошки інша ситуація. Приходить дитина, вона може з дуже церковленої родини, яка відвідує храм, причащається, сповідається, тобто живе повноцінним церковним життям. А вона виходить за межі на вулиці, в школі, в гуртках, все зовсім інше. І тому школа має стати, знаєте, для них таким, не, звичайно, не клубом за інтересами, ні в ніякому разі так не можна, бо дуже глибинні основи мають бути, але таким осередком, де тобі добре, де ти в колі таких людей, які думають з тобою так само. Бо, знаєте, викладати от в школі, ті науки, які викладаються, вони настільки фундаментальні, не в, не в плані науковості, а в плані, що ми розказуємо про такі речі, що інколи я думаю, ну дорослому, там, про трійцю ми говоримо, ну це таке поняття, яке ну, доросла людина охопити не може, як розказати дитині? Але все ж таки треба якісь там от зернятки закладати, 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 щоб від дитинства воно так десь там відкладалося, щось я там він запам'ятовував, щось ставало звичкою, ходити в храм. Щоб, знаєте, на якомусь рівні це була отака потреба вже. Я кожну неділю, я це роблю з дитинства. Ну, всі знають, що з маличку, те, що робиш з маличку, в дорослому, доросла людина це робить вже просто тому, що відчуває потребу. Тому для наших дітей це все ж таки осередок ще й однодумців. Вони нас всі дуже дружать між собою, вони всі спілкуються. Вони інколи обговорюють зовсім такі на заняттях, може, інколи такі речі далекі від церкви.
Одне залишилося незмінним між подібними школами, як і в минулі часи, викладання в таких закладах відбувається на добровільних засадах. Кожен викладач приходить до такої школи за покликанням.
Перші викладачі, да й потім викладачі працювали безкоштовно. Тобто це люди, які приходили за покликанням. Зараз в більшості випадків викладачі недільних школ теж працюють за покликанням, за потребою. Тобто вони вибираються з, з меж парафії. Хтось щось вміє, хтось, от в нашому приклад, на прикладі нашого храму, це Дуже чітко видно. Пані Лілія, яка започаткувала, вона за освітою філолог, але дуже довго викладала в школі, тобто у неї був досвід викладання в школі. Серед наших викладачів є Лариса Іванівна Донник, вона член спілки композиторів України, вона працює з нашими дітьми, причому від початку, займається, вчить їх співати. Серед наших викладачів була Ірина Іванівна Кобзар, вона акторка театру Шевченка, яка привносила теж цікавий елемент в наші свята. Вона приносила такий акторський, вона вчила їх, як рухатись, і як це правильно, і читати вірші. Це теж досвід, це теж, це теж потрібно.
На сьогодні невід'ємною частиною роботи школи храму святого Іоанна Богослова стали різдвяні та великодні вистави, які дозволяють всім розкрити свої творчі здібності. Вже два роки поспіль в храмі служиться дитяча літургія у світлий понеділок, в якій учні школи беруть найактивнішу участь, співають у хорі, прислуговують у вівтарі, читають апостол та молитви.